Благодійний фонд «Серце української нації» був заснований Костянтином Гавриленко у 2020 році для підтримки фізичної культури, спорту, дітей та молоді. Членами фонду є підприємці, спортсмени, бізнесмени, адвокати та юристи. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну фонд змінив формат своєї роботи. Зараз ми займаємось підтримкою військових, які безпосередньо приймають участь у бойових діях. Фонд виключно за власні кошти закуповує, фасує та відправляє до гарячих точок сухі пайки. На сьогоднішній день вже сформовано та передано більше 2000 наборів. Фонд «Серце української нації» вірить в нашу перемогу та продовжує всебічно підтримувати захисників. Все буде Україна!
Слава Україні!